Вітаю! На цьому тижні похолодшало, проте погода аж ніяк не стосується новинок, бо ми знову підготували для вас гарячі, свіжі потенційні хіти від вже знайомих зірок та ноунеймів. Все як завжди, перша десятка у нашій добірці прямо тут на відео і у описі, а всі інші новинки у нашому плейлісті у Spotify та Apple Music під назвою «Слухай українське». Перед тим, як ми перейдемо до добірки свіжих релізів, по традиції пару слів про гучні новини тижня, що минув. Наші Збройні сили завдали удари по Мінську та Ростову-на-Дону.
О, курва!
Поки що не по топонімах, а по назвах, і ця новина облетіла весь світ. Зрозуміло, що на відміну від орків, нас не тішить думка, що наші ракети будуть бомбити житлові будинки не таких вже й мирних міст. А ось коли ми знищуємо 100% військові цілі, ще й на окупованих територіях нашої держави, то це справді піднімає настрій. Нашим військовим вдалося неможливо, чи то штормшедоумами та скальпами, чи то українськими нептунами, чи все разом, але у Севастополі вдалося відправити у вічне плавання великий десантний корабель «Мінськ», а ще носій крилатих ракет, якими бомблять Україну, підводний човен Ростов-на-Дону. Вперше в історії крилатою ракетою виводять із ладу підводний човен, тим паче держава, у якої фактично немає свого флоту, нищить крейсери, десантні кораблі та підводні човни. А бонусом ще виведений з ладу сухий док. І це також важливе досягнення. Пишаємося нашими силами оборони. Друга новина прогриміла у музичному світі якраз наприкінці тижня. Сергій Бабкін випустив дуже дивний сингл «Зрада» і, як то кажуть, понеслося. Трек свідомо був випущений із претензією на хайп, але вже зрозуміло із виправдовувань Сергія, що він очікував трохи інший результат.
Я очікував бурхливу реакцію, але, чесно кажучи, не міг собі уявити, що вона буде настільки бурхливою.
Я висловлю лише свою власну думку, і взагалі коперсатися у всьому цьому я, чесно кажучи, дуже не люблю, тому якої версії притримуватися, це вирішувати вам самостійно. По-перше, само слово «зрада» отримало своє нове забарвлення при президентстві Порошенко, коли зрадою називали все, що справді є зрадою ідеалів українського суспільства та держави, зокрема випадки корупції та шахрайства. А потім це слово повернулося бумерангом до тих, хто так гучно його промовляв, і згодом поширилося на всіх прихильників Революції Гідності та процесів реформування держапарату. Само слово «зрада» вібрало в себе стільки розчарувань того періоду, що згодом взагалі журналісти його просто перестали використовувати. І ось Сергій, мені здається, як людина творча і, можливо, не розуміюча тонкощів асоціацій та політичних нюансів із цим словом, просто зачепилася за нього як хук для пісні. Саме використовування цього слова у тексті пісні виглядає так, наче автор не до кінця розуміє його конотацію. А ще слово наведене у вкрай невдалих прикладах, Як, наприклад, коли сонграйтер за 50 пише дитячі пісні, і потім ті самі діти співають про касети та CD-диски, яких в очі не бачили. Або про щастя купити жуйку, коли в дитинстві цього покоління дефіциту із солодощами та жуйками немає зовсім. Так і Сергій, таке відчуття, що трохи плаває термінології. Ну, при чому тут?
Помада така, як у Пугачової, але зрада.
Хіба у Пугачової помада якогось особливого кольору і виникла суспільна дискусія щодо використання такої помади? Ось букви Z та V – це зрозумілі символи пропаганди, а ось при чому тут помада Пугачової або...
Не маєш вуса, як у Кобзаря Тараса, зрада.
Хіба у нас всі чоловіки мають носити вуса та бороду, або навпаки, хіба це стало таким трендом, що всі носять вуса, як у Шевченко? А ще половина рядків – це особиста рефлексія Сергія, і вона також не має такого широкого розповсюдження, щоб резонувати у людей. Наприклад,
Виїхав з країни, щоб грати концерти, зрада.
багато артистів виїжджає і грає концерти, багато у кого не виходить, частина не виїжджає принципово. І я щось не бачив травлі якогось артиста за те, що він виїхав, пограв концерти і повернувся. А поодинокий хейт у соцмережах то таке, це частина зіркового шляху, і до цього вже давно потрібно звикнути. Можна ще багато розбирати цю пісню, бо потім Сергій взагалі підіймає питання, чи не перетворюємося ми на націю, схожу на стадо, із-за цього самого хейту зі зрадою. Знову ж таки, спроба підняти дискусії із-за самої форми подання цієї пісні вийшла невдалою. В пісні є не тільки такі невлучні тези, є цілком правильні, але меседж за ось такими рядками повністю загубився. В ітозі ця пісня підняла муляку із болота. Сергію пригадали, що він співпрацює із організаторами, які співпрацюють із російськими артистами. Потім закидають, що вони грають із гуртом «П'ятниця» російські пісні, а які ще їм грати, якщо це основа їх творчості? Ну і так далі. Підводячи підсумок, я хочу сказати, що при тому, що я є прихильником творчості та особистості Сергія, я готовий признати, що ця пісня зовсім не вдала, як з музичної, так і з соціально-публічної точки зору. А ще те, що хейт аж занадто необґрунтований, і що ми маємо цінувати кожного, хто допомагає Збройним силам, а Сергій допомагає, і взагалі маємо триматися разом і виходити із таких ситуацій більш згуртованими та робити правильні висновки. Все. Ми переходимо до новинок тижня. Рушаємо. Новинка номер 1. CHEEV. Де моя любов живе.
Де моя любов живе?
Нарешті CHEEV потрапив у нашу добірку, а я нагадаю, що це автор та виконавець суперхітів «Мрієш», «Пазл» та, звісно, «Гарно так».
Я вважаю Влада одним з найталановитіших мелодистів сучасної української музики, і ця пісня є тому підтвердженням. Повільна, але змушуюча рухати головою в такт музика і, звісно, текст. Цікаво, що зробити півпісні без ритм-секції – це, звісно, атмосферно, але для сучасної поп-музики це ще й сміливо.
Де моя любов живе?
Ті, хто дослухають, будуть винагороджені повільно, але постійно зростаючою щільністю у аранжуванні, аж поки справа не дійде до пікової напруги у бриджі.
Дума повісив свої медалі, ми переможці в цьому змаганні.
Але знаєте, що мене більше всього вразило у цій всій роботі? Це те, що кліп зовсім по-іншому розкрив основний меседж пісні. Звісно, саме із-за війни ця пісня стала більш актуальною, бо багато пар та сімей роз'єднала відстань, а деяких не тільки відстань і роз'єднала назавжди. Проте режисер кліпу пішов далі і розвинув тему, а саме, чи може штучний інтелект та сучасні технології вгамувати біль від втрати рідної людини. У кліпі дівчина намагається достукатися до коханого, який якби є і якби одночасно десь далеко. Це прям серія «Чорного дзеркала», другий сезон, перший епізод, де підіймається схоже питання.
Не хочу умирать, прошу.
Після таких асоціацій пісня грає трохи моторошними барвами, проте набуває якихось магічних нот. Автор слів та музики сам Влад, а аранжування та зведення робили білоруські музиканти. Новинка номер 2 – ROXOLANA «Не стій під вікном».
Не стій під вікном, не дивись засмучено.
ROXOLANA відома більшості по пісні з Монатіком «Інь-Ян».
Останній потяг справжнього кохання.
Хоча мої особисті фаворити у її творчості – це кавер Скрябінської «Люди як кораблі» та пісня на вірші Ліни Костенко «Очима».
Чима ти сказав, сказав мені люблю.
Тепер же ROXOLANA видає нам приємну, як бавовна, і теплу, як думки про український Крим пісню. А найцікавіше те, що це переробка одноіменної пісні 90-х, яку співала Руся.
Не стій під вікном, не дивись засмучено, не стій під вікном, я вже заручена.
Мені дуже подобається ця мода на український ретровейв, тому варіант пісні у виконанні Русі сьогодні виглядає лампово та вінтажно. І я радий, що дізнався про цю пісню, бо до свого сорому я не знав про цей хіт 90-х. Але у переробці ROXOLANI, знаючи всю цю історію спадковості, ця пісня отримала нове і, сподіваюся, хітове життя.
Не жди, не ходи, Разом не стояти нам.
Так як у новій версії додалися деякі строки та нова вокальна мелодія, то ROXOLANA стає повноправною співавторкою цієї пісні. А ось створенням оригіналу ми зобов'язані Анатолію Матвійчуку як автору слів та Костянтину Осауленко за музику. Ну і ще трошки символізму. Презентація пісні ROXOLANA відбулася майже на передовій, а саме у Харківській області, Куп'янському районі, ПГТ Шевченко. Наразі це одна з найважливіших артерій, що живить оборону Харківської області та міста Харкова.
Не стій під вікном, не дивись засмучено, не стій під вікном, я вже заручена.
Новинка номер 3. СХОЖА. «Зелені вогні».
Скільки ви ще будете світити мені?
Ви могли знати Анастасію по пісні «Очерет».
Очі очерет, розкажи свій секрет наперед.
А на цьому тижні СХОЖА видала реліз з ідеальною екранізацією, бо справді під цю пісню хочеться летіти по нічному місту, хоч подумки, хоч фізично. Та й сама пісня починається повільно, додаючи драйву на приспіві.
Як навіжена хочу туди, де світите мені ви,
У сингл закладена алегорія проблем на життєвому шляху в художньому образі світлофору, який навіть якщо зараз вам світить червоним, неодмінно колись запалає зеленим. Слова та вокальну мелодію написала сама Настя, а допомагав все це записувати, аранжувати та зводити талановитий музикант Роман Грисюк, більш відомий як Рома Крабіль.
де світите мені ви.
Новинка номер 4. PARFENIUK «Повільно».
Ти давно мені, я давно в біді, питання ті не поставлені.
Мабуть, найбільш швидко набираючи популярність репер нового українського шоу-бізу з хітами-мільйонниками на стрімінгах, відриваючись, провела екскурсію та долоні.
А ти в моєму серці провела екскурсію, сама навіть не в курсі, мене ніяк не відпустить.
Цього разу PARFENIUK видав мідлячок. Повільно. Приємний поп-лаунж блюз і цей прикольний тембр Іллі – це цікаве поєднання. В авторах зазначається, окрім самого PARFENIUK, Денис Гавриш та Микола Рибаченко. Але, на жаль, під відео на Ютубі, ні в інсті у артиста, ні в інсті випускаючого лейблу жодної інформації про співавторів та про тих, хто аранжував та зводив, взагалі нічого немає. І це прикро, бо ці люди також створювали цей продукт, і вони і так по роду свого заняття знаходяться у тіні виконавця, а тут ще й повна таємниця. Новинка номер 5. OTOY. Кишеня з отвором.
Вирізаю шрами, щоб почути істину.
Треба бути камнем, щоби стати іскрою. У цьому тягучому та в'язкому треці OTOY підіймає важливе питання втрати особистості, втрати смаку життя у тій реальності, яка нас оточує. Вкрай актуальна тема, бо з війною люди інакше стали відноситися до слова депресія, і на це вказує шалений попит на ринку праці на кваліфікованих психотерапевтів.
Ношу світу не приймаю, бо я ніс свою.
Чорно-білий кліп та й сама ідея із повільно від'їжджаючою камерою на фоні імпровізованої фотозони гарно понурює у атмосферу треку. Автор слів сам OTOY, а автор аранжування і зведення нам знайомий по роботі із Дашою Майоровою Anton Flash.
Правду кажу, щоби стати в горлі кісткою.
Позаду у нас перша п'ятірка, і повірте, наступні 5 пісень не те, що не гірше, а можливо вам сподобаються ще більше. А доки нагадую, друзі, якщо ви поділяєте наше бачення в популяризації українського контенту, то ви можете безкоштовно, але вкрай вагомо нас підтримати. Кожен лайк, коментар та поширення допомагає ламати бар'єри та алгоритми і поширювати наші випуски. А якщо ви маєте змогу підтримати нас фінансово, реквізити у описі під відео. А ще всі ці треки є у Spotify та Apple Music у загальнодоступному плейлисті «Слухай українське». Продовжуємо. Новинка номер 6 «Квітень». Це той випадок, коли я радий вдвічі, бо у мого друга вийшов крутий трек, а ще ми одностайно нашою невеличкою редакцією вирішили його додати у цю добірку.
Всім привіт, це Квітень, слухаємо нову пісню, слухай українське.
Трохи року від людини з гітарою.
Коли бачиш крім неї навколо нікого в неї.
Чи варто тонути заради розбитих перлин? Це Ігор Квітень і це його круті тексти. А за музику відповідав все той же Роман Грисюк, що працював над піснею «СХОЖА. Зелені вогні».
Тож хапай мене та лети.
Новинка номер 7 «Енлео. Бій подушками». Енергійний тін-поп-рок від маріупольця Енлео. Як сам зазначає Нікіта, ця пісня пролежала під подушкою 4 роки і тільки зараз вийшла в світ. Бажаю Нікіті трохи оперативніше випускати такі свої сингли.
Бий, бий, руками, ногами, це бій, бій, бій подушками.
Новинка номер 8 «Орест. Лада Каліна». Трохи стьобу ніколи не завадить.
Лада каліна, летять джавеліни, о-о.
Новинка номер 9 Максимілєвич «Тіні». Одночасно мелодійний і технічний український репчик. В нашому чаті завжди таким є місце.
Просто почекай, не промотуй дні. Лиш просто почекай, тіні на стіні.
Новинка номер 10 Аня Петраш «Асфальтові сенси». Український інді-поп від юної авторки. Осінній дощовитий вайб.
І ти розбив мені серце об асфальтові сенс.
Бонус-трек Джамала «Верше мій верше».
Любити хлопця, не любити хлопця.
Це одна із найпопулярніших народних лемківських пісень, символ суму по втраченим землям. Саме з цією піснею Джамала виграла 14 років тому конкурс «Нова хвиля».
Любити було, не любити було.
А сьогодні вже пісня нарешті доступна у новому аранжуванні та високій якості на всіх музичних платформах. Ну і звісно, у наших плейлістах «Слухай українське» у Spotify та Apple Music. До речі, багато крутих пісень не увійшли у цю коротку добірку, тому заходьте туди і насолоджуйтесь новою українською музикою. А взагалі підтримуйте хоча б прослуховуванням та переглядом наших артистів. Вони наразі працюють на своєму фронті і витісняють не все однозначний контент. Тримаємо стрій, слава Україні!